Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, до нас сьогодні хтось хоче завітати. А ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку.
Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Правильно, дітки. Сьогодні до нас прийшла весна, з чим я вас і вітаю. Після морозів, хуртовин та іскристих снігів, які є взимку, до нас приходить весна. Весна – це молода дівчина в зеленому вінку.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Малята, а тепер давайте з вами скажемо, що ж нам приносить весна.
Тануть всі-всі бурульки, розтає на річках крига, з'являються перші квіти, прокидаються тварини, повертаються пташки з теплих країв. Цвітуть дерева, дні стають довше і тепліше, пташки готують собі гніздечка, люди змінюють одяг на більш легкий. Навесні є багато-багато роботи.
Весняні місяці – це березень, квітень та травень.
А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Яка весна?». Весна яка? Зелена. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Світла. Весна яка? Різнокольорова. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Весела. Весна яка? Тепла. Весна яка? Запашна. Весна яка? Привітна. Весна яка? Дощова. Весна яка? Працьовита.
Давайте розглянемо ознаки весни. Тане сніг, з'являються перші квіти. Ми змінюємо теплий одяг, починають цвісти дерева, пташки повертаються з теплих країв і будують собі гніздечка. Навесні тварини та природа прокидаються після зимової сплячки.
Молодці, малята, все згадали. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!